Горить, палає переможний фаєр, рідна Україна все подолає. Всі ми з вами несамовито чекаємо на цей день. День, коли по всіх містах нашої країни буде лунати переможний феєрверк. Неймовірно гарно, чи не так? Але почнемо спочатку. Всім привіт! Ви на каналі Minecraft Miner. І сьогодні я вирішив розробити схему переможного салюту завчасно, аби потім не гаяти часу і одразу починати святкувати нашу перемогу. Що найперше потрібно для безпечного феєрверку? Вдосталь місця. О, така галявина мені підійде. Щось я настільки захопився ідеєю про салют, що навіть не подумав, як та з чого ж його робити. Постривайте, а що це за табличка? Ого, скільки всього цікавого! Тут тобі і спостерігач, пил редстоуну, повторювач і розподілювач, мішень та лук, а також багато феєрверків та земля. Гарний сетапчик. А квіточки згодяться на вінок путлеру. Ой, і ямка вже сама викопалась. Але це історія для іншого відео. Почнемо! Спочатку зробимо контур. Це буде велике серденько. Ох, і довго ж я його буду копати. Сподіваюсь, я правильно вирахував пропорції. Хоч би все зійшлося. Фух, я майже Евклід. Тепер ставимо розподілювачі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Та ну його! 32, 33, 34, 35. Та до біса. Та-дам! Тепер потрібно вірно розставити повторювачі. Ох, і набігаюсь я за сьогодні. Беремо редстоун. Під веселі нотики я складаю сходинки.
Майже танець румба. Готово. А зараз замикаємо всю цю схему в центрі серця. Майже все готово. Перевіримо, чи все на місці та під'єднано одне до одного. Наче все гаразд. Мені здається, я про щось забув. Ну так точно, самі ж феєрверки. Де моя таємна скринька? Беремо й побільше. Закопуємо. А зараз ці феєрверки потрібно зарядити. Тебе сюди, тебе сюди, і ти також залазь. Оце так. І нарешті найцікавіше. Беремо мішень, лук і майже все готово. Залишилось дочекатися темряви. 3, 2, 1. Ого, як це круто! Спробую ще раз. Яка краса! Ой, щось не спрацювало. Може, потрібно попасти в яблучко? Ну, це вже інша справа. Але є маленьке але. Як мені святкувати, якщо я буду завжди зайнятий запуском фейерверка? Здається, в моїй скриньці ще щось залишилось. Так, це ж спостерігач. Прибираємо все зайве. Заникали. Зараз ми будемо трохи переробляти нашу схему. Ламаємо мішень, редстоун, тут, тут і тут. Ставимо спостерігачі стрілкою до себе. Ну от, тепер точно все. Чекаємо на сутінки. 3, 2, 1! Неймовірно гарно, чи не так? Горить, палає переможний фаєр, рідна Україна все подолає. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підпишіться на канал, натисніть вподобайки та чекайте на нові відео. Слава Україні!